Усім привіт! Сьогодні готую смачний салат з баклажанів. Для нього мені потрібно один кілограм баклажанів, одна морква, у мене сто вісімдесят грамів, один великий болгарський перець сто п'ятдесят грамів, одна цибулина сто вісімдесят грамів, часник та по пів пучечка кропу та петрушки. Часнику я взяла три зубочки, це десь п'ятнадцять грамів. Та олія для обжарки. Для початку нарізаємо кільцями наші баклажани. Не дуже такими широкими, десь по пів сантиметра, можливо, трішки-трішки більше. Додаю чайну ложку солі, перемішуємо і відставляємо на п'ятнадцять хвилин. Соломкою нарізаю цибулю. На крупній тертушці натираю моркву. Соломкою нарізаємо перець. І ще чекаємо декілька хвилин, щоб баклажани пустили сік. Тепер зливаємо воду, яку пустили баклажани, та обжарюємо, але не обсмажуємо, а трішки прив'ялюємо буквально на дві хвилинки з кожного боку на сковороді і олійки геть трішки.
Баклажани мої вже прив'ялилися і тепер відправляю на сковороду обсмажуватися наш перець, цибулю та моркву. Максимум в'ялимо десь п'ять хвилин. Не засмажуємо. Овочі готові, вже прив'ялилися. Поки остигають, нарізаю зелень, додаю часник, перепускаю на прес, додаю цукор, сіль. Сіль за бажанням можна замінити на соєвий соус, дві столові ложки, якщо будете замінювати. Додаю оцет. Та за бажанням можна додати італійські трави або хмелі сунелі. Все перемішуємо і збираємо наш салат. Верхній шар у вас обов'язково повинен бути із, як у мене, ось морква, цибуля, перець. Закриваю кришкою. При кімнатній температурі залишаю до повного остигання на одну годину. Після цього п'ять годин витримую в холодильнику і можна смакувати. Ось такий дуже смачний салатик літній у мене вийшов. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайки і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!